Можете дати якусь пораду, як людина, яка дізналася більше про методологію і була учасником самої активності, вчителям або людям, які працюють з дітьми, про саме адаптацію і використання методології в своїй роботі?
Ця методологія буде мати місце в школах точно. Від перерви, наприклад, на великій перерві, точно можна зав'язувати дітей в певний хоровод. Після складної контрольної зняти напругу з дітей, або навпаки, можна після канікул об'єднати дітей в колектив і запустити все ж таки такий освітній навчальний процес, їх трошки налаштувати на командну роботу або взагалі на навчальний процес. Коли в школах немає повноцінних уроків фізкультури. Наприклад, немає повноцінної зали і не проводяться фізичні активності. Це можна запроваджувати прямо і в кабінетах, і в холлі школи, в актовій залі, і де завгодно. Це мені сподобалося, що круто можна робити де завгодно. Далі, якщо у вас є гуртки, секції і так далі, абсолютно можна черпати ці елементи і застосовувати у вас в роботі з дітками.